Такими гучними ударами мітингувальники закликають приєднуватися до них чернівчан та підбадьорюють себе. На центральній площі чотирнадцятий день Євромайдану відзначився меншою кількістю людей, тихішими гаслами, але такою ж впевненістю, що вони все роблять правильно.
Я проїхав від, від меж Атлантичного океану всю Європу. Такого безладу, як твориться в нашій державі, я не бачив ніде. Правосуддя повинно бути. Ми будемо стояти. Скільки потрібно, стільки будемо стояти. Якщо не змінимо тепер, шансів у нас буде менше. Ми повинні це зробити. Назад шляху немає.
Якраз Майдан – це початок кінця цієї корупційної влади, яка грабить і, і знищує український народ. Разом ми сила, у єдності сила, у правді сила.
В той же час громадські активісти запевняють, що люди не стомилися, не розчарувалися, просто вони вже зробили все, що могли.
Майдан виконав свою роль. Тобто ми мобілізували молодь, ми дали якийсь поштовх цій молоді, яка вийшла зараз на Майдан. І в подальшому ці люди, вони будуть продовжувати оцей активний рух такий суспільний.
Не бояться тут на Майдані і втручання правоохоронців, бо ведуть себе мирно. Але ввечері, кажуть мітингувальники, їх обов'язково буде більше, адже завершиться робочий день, та й студенти повернуться з пар, і на центральній площі розпочнуться вже звичні вечірні концерти. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.